Як це вже земля продається? На сьогоднішній день продається дуже багато, фактично дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків городників, фермерів використовують торф.
Мені також цікаво, чи були якісь нестандартні ситуації під час використання саме е, професійних субстратів.
Як ми знаємо, коли торф довго зберігається, особливо в несприятливих умовах, коли він відкритий, коли він знаходиться в теплиці, коли є надмірна волога, з'являється пліснява.
Так.
Насправді це не є проблема, це, скажімо так, плісень, яка не є шкідливою для рослини. Всього-навсього потрібно зменшити вологу. Якщо ви хочете вже прям зробити все в ідеалі, пролити фунгіцидними препаратами, наприклад, превікуром, і тоді спокійно можна використовувати його далі. Пропоную потрапити в зону Harvest Center. Це те місце, де фермер може все знайти для себе від початку до кінця. Сертифікована продукція, треба ще розуміти, що в нас перевірені партнери-постачальники, і ми вже в цьому бізнесі вже понад сімнадцять років, і хочу тебе запевнити, що ми в толк у цьому дуже хорошо знаємо.
Знаєте, це великий досвід.
Да. Так, дуже великий.